Слово Боже для вас. Помолимось. Царю Небесний, утішителя душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я могла прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангеліє від Йоана, 4 глава, 46 по 54 стих. Він же подався знов у Кану Галилейську, де ото був перетворив воду на вино. А був один царський урядовець, син якого слабував у Капернаумі. Зачувши, що Ісус прибув з Юдею Галилею, прийшов він до нього та й заходився просити, аби прибув і оздоровив його сина, той був уже вмирати. Ісус і каже до нього: «Не віруйте, якщо не побачите чудес та див». А царський урядовець йому: «Господи, зійди, заки вмре моя дитина». Промовив Ісус до нього: «Іди, син твій живий». Повірив чоловік слово, що вирік йому Ісус, та й пішов собі. А коли був уже в дорозі, слуги, що йому назустріч вийшли, сказали йому, що син його живий здоровий. Він же спитав їх, о котрій годині йому полегшало. Учора ввечері о 7 годині пропасниця його полишила, сказали вони йому. І зрозумів батько, що у тій самій годині сталося те, коли ото Ісус йому сказав: «Син твій живий». І увірував сам та весь дім його. Це ж друге чудо вчинив Ісус, повернувшися з Юдеї у Галилею. Бачимо, що дуже заможний чоловік, цісар, царський урядовець, приходить до Ісуса, наскільки ми знаємо, що книжники, фарисеї, ті старші еліти не вірили в Ісуса, тобто десь переслідували, десь вони заздрості не могли те прийняти. <clears throat> Але в житті достатньо один раз зробити вибір, один раз повірити Богові, це як це зробив цісар, і все буде добре. Проте сьогоднішнє чудо оздоровлення сина царського урядовця нам показує, що віра є динамічна. Спочатку цей чоловік просто повірив словам Ісуса про те, що його син одужав, але коли він посвідчився, що це сталося, саме тоді, коли Ісус сказав, що його син живий, та повірив ще раз, але не вже у щось, а повірив у Бога.
Він та його родина увірили в Христа як свого Господа Спасителя. Дуже важливо вірити Слову Божому, те, що написано тут. Якщо ми віримо Слову, тоді Господь робить чудеса в нашому житті, дива, які дуже людина прагне. Так як Він сьогодні сказав: не увіруйте, якщо не побачите чудес та див. Ісус робить кожного дня для нас чуда і різні дива, але людина не помічає, вона думає, що так має бути, що все їй належиться. Чи моя віра і твоя віра зростає у прямуванні до повної довіри до Бога? Я вірю в Бога, я вірю, що Він є. Але чи я йому довіряю? Чи я йому довіряю своє життя? Господи, прошу Тебе, наповни моє серце радістю і простою довіри до Тебе. Навчи мене довіряти розумно, щоб я могла покласти своє життя на Тебе. Амінь.